Так, коротше, що ми? Ми не стоїмо, не мнем сісі, ми бігаємо. Всім добрий ранок.
В минулому році ми їздили на Донецьк, ну, Донецький напрямок, Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка. Безпосередньо ми були на Красногорівці. В цьому році ми також потрапили на той самий напрямок.
От вам русский мир. Було нормальне місто, жили люди, а тепер воно все горить. І від нього реально нічого не залишиться.
Трошки вже, ну, було реально простіше, бо я знав місто, знав, де що знаходиться. І було цікаво подивитися, наскільки воно змінилось за цей час, поки ми були на ротації.
Отак і живемо.
Прилітали каби, прилітала крупна артилерія, там сто п'ятдесят другий калібр, танки працювали, тобто, ну, номенклатура зброї у ворогів, на жаль, <laughs> тільки розширюється. Війна за рік кардинально змінилася завдяки еф пі ві-дронам, да й простим дронам. Особливо дуже багато внесли свої корективи <coughs> саме дрони ударні еф пі ві, бо завдяки ним можна стримувати штурми і наносити вогневе ураження противнику.
Давай, давай, давай. Да, да. Есть! Держи, держи. Ой, хорошо. На.
Лаки отработал.
На жаль, противник також наносить дуже серйозне вогневе ураження по нашим людям, по нашій техніці. Дрончики – це у них пріоритетна ціль, і вони для них не шкодують нічого, бо вони реально розуміють, що дрони наносять дуже багато ураження, завдяки дронам, точніше. Ти в моменті можеш просто вести повітряну розвідку, ситуація змінюється там за декілька хвилин, починається ворож-, ворожий штурм, який підкріплюється там артобстрілом масованим, дуже велика кількістю техніки, на якій піхота. І саме основне – це не допустити того, щоб доїхала техніка і вивантажила піхоту. Була така історія, коли ворог вже закріпив, зайшов на нашу позицію, одну із позицій вже в місті, і по ним почали відпрацьовувати мої суміжні колеги, які займаються еф пі ві-дронами. І ворог покидав свої речі, тобто кинув там одноразки, там, муху, ер пе ге, там, рюкзаки. І це розумі-, ну, стало зрозуміло, що в цих рюкзаках чисто лежить Б К. І треба було максимально швидко його знищити, бо чим більше ворог затягує Б К, тим важче потім з ним вес-, вести бойові дії. І ми літали, ски-, робили скиди по цим речам, знищували їх. Одна із ситуацій була, коли я поїхав зі св-, зі своїми колегами шукати позицію нову.
Такі у нас Краєвиди. Вот такі от геа.
Ми починаємо бігти, нам треба було прочесати посадку. Тобто задача не складна, але це все було підкріплено тим, що там прилітає. Ну, в принципі, всюди прилітає. Мама, я в каске.
И покушал?
Дивимось, поряд валяються нерозірвані снаряди, ракети від ураганів, які там то просто валяються, то стирчать в землі. І тільки ми пробігаємо, прочісуємо посадку, забігаємо в бліндаж, ми під час цього, як бігли, чуємо перший приход, який впав в метрах в ста справа. Потім другий приход був ближче, і коли ми вже забігли в сам бліндаж, приход був за нами, і повітря ударило, можна сказати, під задницю. Тобто під п'яту точку аж підстрибнули. Тобто ми зрозуміли, що по нам почали працювати.
Дуже просто танк. Тьомич там розносить. Тьомич чиз?
Тобто всі зазвичай переміщення військовослужбовців на транспорт відбувається по сірому, тоді, коли дрон денний вже не бачить, а нічний ще не бачить. Тобто там є такий маленький проміжок часу, коли реально можна робити багато цікавих речей. І мені телефонує мій колега Мосія і каже, що ну, їхню позицію розбирають. І розбирають, і там знаходитися неможливо, тобто їх ніхто не може евакуювати. Ти летиш на швидкості сто плюс кілометрів на годину по місту, яке розвалено, і в будь-який момент із повороту може виїхати якась така сама машина і дуже сильно розвалитись. І буде там дуже прикро, те, що не, загинув не від міни, а від того, що потрапив в Д Т П на Донбасі. І потім нам колега розповідав, що він в кузові сидів, він лежав просто на речах і каже, коли ти летиш по полю більше ста кілометрів на годину, каже, він як в матриці просто так от ловив автомати, які по черзі підлітали. Ми відкриваємо кузов, а там хлопець сидить просто босий, бо в нього берці злетіли. Ми їхали на всіх парах, в нього рюкзаком зняло взуття. До війни був в цивільному житті, займався продажем автомобільних дисків та автотоварів. Переломним моментом, я пам'ятаю, для мене був це, наскільки я можу згадати, це березень, коли ворог відійшов з Бучі, Ірпеня і Гостомеля. І коли я бачив те, що вони реально там робили, це прям, ну, сльози на очах були, скажу чесно. Ми тоді повернулись із Черкаської області до Києва, і я повернувся на роботу, але працювати нормально я не міг. Я кожен ранок вставав, йшов на роботу, і в мене відчуття було, що ну, я роблю не те, не те, чим маю займатися. Ну, всі втомлюються, і емоційне вигорання теж не дає про себе знати. Ти задумуєшся, думаєш, от як потім після цього всього? Скоріше за все, думаєш, потім закінчиться повномасштабна війна, бо перемога для кожного своя. Для когось це коли там вийти на кордони дев'яносто першого року, для когось перемога – це коли перестануть вибухати міни і бомби, і перестануть гинути мирні люди або твої побратими. Тобто для кожного своя. І ти думаєш, що закінчиться це все, видихнеш, знімеш форму і будеш собі спокійно працювати, займатися там сім'єю, роботою.
Думаєш, да, цього дуже сильно хочеться. Але з іншого плану, з іншого боку, думаю, що як тільки закінчиться повномасштабна війна, повернутися до простого цивільного життя вже ну, не, не зовсім просто буде, бо до цього сам служив, зараз служиш і думаєш, ну, скоріше за все, <laughs> це, це вже не все життя. Тобто просто хочеться потім е, змінити е, специфіку роботи, перейти в інший підрозділ і будь, як кажуть, на поготові до будь-чого.
Все буде добре.